Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Як Росія та Китай використовують штучний інтелект для дезінформації, про те, чи є шанс на закрите небо для України і за яких умов, думка посла Латвії у Польщі, та чи зупинить Росію мирна угода за правилами Кремля. Про це і не лише за мить. Небо над Україною можуть закрити під час миротворчої місії та введення європейських миротворчих сил. Про це в ефірі SLAWA TV сказав посол Латвії у Польщі Юріс Пойканс.
Я зараз не бачу можливості, що одна, одна країна, наприклад, НАТО, взяла би відповідальність на себе і зробила би такий крок. Може бути, якщо прийдемо до миротворчої місії в Україні, до миротворчих сил, закриття неба над Україною може стати, може бути таким певним елементом.
Коментуючи останні варварські удари Росії по Кривому Рогу та Сумах, латвійський посол зауважив, що таким чином Росія хотіла зламати волю українців до спротиву. Водночас він закликав бути реалістами і визнати, що Росія не хоче закінчувати війну, і це мають зрозуміти у Білому домі. Більше цікавих заяв від Юріса Пойканаса, який, до речі, був послом Латвії в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять перший рік і володіє українською мовою, читайте на сайті SLAWA TV. Росія та Китай використовують штучний інтелект для дезінформації. Вони поширюють неправдивий контент, в основному через соцмережі, а особливо платформу X, де легко створити фейкові акаунти. Про це йдеться у звіті Європейської служби зовнішніх справ. Там дослідили понад шістдесят вісім тисяч випадків дезінформації на двадцяти п'яти платформах та ЗМІ у дев'яноста країнах. У поширенні дезінформації Москва та Пекін також активно використовують неправдиві фактчекінги, повторні поширення публічно спростованих наративів та маскування під сайти достовірних ЗМІ. У звіті йдеться про те, що російська дезінформація цілиться на Україну, Євросоюз та країни Балтії. Більше про маніпулювання інформацією з боку Росії та Китаю, яке становить загрозу для безпеки Європи і є елементом гібридної війни цих країн, читайте на SLAWA TV. Міністр оборони Німеччини вважає, що мир в Україні здається недосяжним. Про це він заявив у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Натомість Пісторіус пообіцяв Україні військову підтримку на суму понад одинадцять мільярдів євро у період до двадцять дев'ятого року. Ми забезпечимо Україні подальше користування нашою спільною військовою підтримкою. Росія повинна зрозуміти, що Україна в змозі продовжувати боротьбу, і ми будемо її підтримувати, заявив глава німецької Міноборони. У свою чергу його британський колега Джон Гіллі пообіцяв виділити на допомогу Києву чотири з половиною мільярди фунтів стерлінгів. Це рекордне збільшення військового фінансування для України. Ми також збільшуємо підтримку військових, які воюють на фронті, заявив Гіллі. Скільки військової допомоги Україна отримає від європейських союзників та яка частина з неї буде виділена на ремонт і обслуговування військової техніки, читайте докладніше на SLAWA TV.
Згода на вимоги Росії призведе лише до збільшення її апетитів, а мир не може настати будь-якою ціною. Про це в ефірі Слава ТВ заявив польський військовий експерт, публіцист Ярослав Вольський. Він акцентував, що нині масштаб потреб України на полі бою, особливо на протиповітряну оборону, є значним і виходить за межі усіх прогнозів, які були у довоєнні роки.
Najlepiej.
Українці про це знають найкраще, поляки теж про це добре знають, що погоджування на вимоги Росії – це дорога в нікуди, потім будуть наступні вимоги: дайте ще, дайте, віддайте ще, віддайте все, що за Дніпром, віддайте нам Балтійські країни, віддайте нам коридор через Польщу до Калінінграду.
Polacy też wiedzą bardzo dobrze, że zgadzanie się na żądania Rosjan to jest droga donikąd. Potem będzie kolejne żądanie. Oddajcie jeszcze, oddajcie jeszcze. Oddajcie nam całe Zadnieprze, oddajcie nam państwa bałtyckie, oddajcie nam korytarz, na przykład przez Polskę do Kaliningradu. Więc tutaj wszyscy wiedzą, że trzeba Rosjanom postawić bardzo twarde nie i trzeba go bronić.
Тобто тут усі розуміють, що треба Росію поставити і сказати дуже тверде «ні».
Natomiast niestety
Відповідаючи на питання про те, чи означає вихід військових США з військової бази в Ясьонці призупинення поставок військової допомоги в Україну, Ярослав Вольський зазначив, що це дуже добрий приклад того, як працює російська пропаганда в інтернеті. Він пояснив, що йдеться про участь усіх країн НАТО в обороні у випадку військових рухів з боку Росії. Польща та інші країни Європи можуть замінити американські поставки щонайменше на рік, принаймні з боку європейських партнерів таке бажання є. Більше на цю тему читайте на нашому сайті, а у мене все, що встигаю на цю мить розповісти. Бережіть себе.